Зверніть увагу, з дві тисячі п'ятнадцятого року кошти в тарифі на проведення цих робіт не передбачені. У зв'язку з відсутністю вчасного технічного обслуговування основною причиною викликів аварійної служби сто чотири є саме витоки газу на внутрішніх мережах. Для безпечного газоспоживання та утримання внутрішніх мереж у справному стані «Криворіжгаз» пропонує своїм клієнтам акційну пропозицію – всього триста гривень на рік за послугу технічного обслуговування. Перед виконанням робіт споживач на добровільних засадах підписує договір, а після отримує акт. Термін дії договору – рік, а вартість фіксована триста гривень. Замовити послугу технічного обслуговування внутрішніх мереж можна у найближчому сто чотири ю а клієнтському просторі. Розраховуватися за послугу клієнт може карткою через П О С-термінал на місці або ж отримати рахунок і оплатити його впродовж п'яти днів у будь-якому банківському відділенні. До вартості не включене обслуговування газових приладів та ремонт внутрішніх мереж і приладів облі-, обліку.